Більшість наших людей, які могли там робити кіпіш, міситись з мусорами на правильних акціях, ну, типу, вони всі ушли на війну, і їм просто зараз не до цього. А всі, хто тут залишився, вони, типу, живуть, типу, в цьому в мірі розових очков, курять бамбук.
Після війни нам доведеться ще й сепарами воювати на місцях. Виходить так, що та гідра, яка підіймає зараз голову на місцях, бо ОПЗЖшники, про що я згадував вже, вони реально переформатувались, вони створили там громадські організації «Міру мірам не пломбір», і зараз по факту знову підіймають голови.
Да.
То виходить, після війни, замість того, щоб відпочивати в Португалії, доведеться воювати з ними, щоб не втратити того, що ми здобули.
Ну, виходить так. Ну, бо ти щиро віриш в те, що, типу, Росія розвалиться і вони там перестануть фінансувати всі ці організації, які тільки є. Або навіть просто проросійські партії, які так, типу, звикли жити в цьому статусі КВО.